Вітаю всіх із магазина JYSK. Сьогодні хочу показати червоні цінники у відділі декору, посуду. Ну, от як це все віднести до декору. Тут такі полички, ще більше вони роблять переоцінку. Деякі от червоні цінники, я почитала, написано до закінчення товарних запасів. Це, мабуть, уже як просто розпродаж. Подивимося, що у нас у відділі посуду. Знижено ціну ось на таку тарілку. Тарілочка в дуже красивому кольорі. Переливається прям як смарагдовий, такий і коричневий. сто тридцять п'ять гривень тарілка, п'ятнадцять сантиметрів, а у них написано це колір коричневий, замість сто вісімдесят п'ять. От червоний цінник. Написано діє до закінчення товарних запасів. Дуже красивий колір, сто тридцять п'ять гривень. Так, у відділі посуду я б не сказала, що є багато знижок. З цієї сторони знижено ціну на таку дуже красиву вазу, дуже красива. Дійсно, гляньте, який колір. Клас, <laughs> мені подобається. триста сімдесят п'ять гривень і також гарна ціна, як замість п'ятсот п'ятдесят великого розміру. Ось тут вона така широка, багато квітів можна поставити, замість п'ятсот п'ятдесят гривень. Така ваза замість п'ятсот п'ятдесят чотириста двадцять п'ять і знижено ціну ще ось ваза, бежевий такий з вкрапленням темним колір. Ваза двісті гривень замість двісті вісімдесят п'ять. двісті п'ятнадцять гривень свічник, а коштував триста двадцять п'ять. О, тут такі з написами, це що свічки по дев'яносто гривень. Гляньте, різні написи, різні кольори. дев'яносто гривень замість ста. Так, ох ти, як пахне, класно. А що тут? <laughs> Класно дуже пахнуть. Слухайте, дев'яносто гривень замість ста. Мабуть, два види їх, мені здається. Два написи, два види. Ну, така невеличка знижка, але ж знижка. Ось оці вже вони давно, знижають щось на них ціни. От двісті п'ятдесят замість двісті сімдесят п'ять, все їх розпродають. Внизу ще є акція шістсот гривень замість сімсот п'ятдесят, дифузор. Так, дифузор на сто п'ятдесят гривень знижка получається. Ось такий аромадифузор. шістсот гривень. Хтось відкрив, діставав, тому вирішила все-таки його дістати. Ось такий він, ну, симпатичний всередині. Там іде провідок до нього, да, в наборі, і навіть інструкція. За шістсот гривень ціна. Слухай, така гарна ваза, вона дуже важка, зразу вас попереджаю, дуже. В чорному кольорі, стильна така, прикольна. чотириста двадцять п'ять гривень замість п'ятсот п'ятдесят, червоний цінник. Тут по п'ятдесят гривень отакі горщики в двох кольорах. Як більш такий зелений, просто зелений, а це просто зеленуватий. Бежево-зеленуватий замість сімдесят гривень. Також штучна рослинка зі знижкою йде в горщику. Олсен, ось так, двісті двадцять п'ять гривень, ціна зі знижкою.
Невелика знижка. І тут у нас свічник дев'яносто гривень замість сто двадцять п'ять. Ну, такий як класичний свічник, дев'яносто гривень. Понизу також бачу є червоні цінники. Штучна рослина, ну оця симпатична, шістсот гривень, правда, коштує замість сімсот дев'яносто дев'ять. Отаку підставку хочу показати, тисяча двісті дев'яносто дев'ять коштує. Це без червоного цінника, просто симпатична. А тут знижено ціну на підставку під квіти п'ятсот гривень замість сімсот. На поличці з гірляндами гірлянд становиться все, все менше, знижки на них все більше. Дійсно, дивіться, тут всі ці ряди були заповнені. Їх завезли в началі літа, це садові гірлянди. І гляньте, який класний розпродаж. Гірлянда коштувала триста п'ятдесят, зараз коштує двісті. Тут вони зазвичай горять, а чомусь сьогодні не, не вімкнули. Ось я показую номером два, така гірлянда за двісті гривень замість триста п'ятдесят. Так, її довжина. Тут написано чи ні? Так, сто, а, тисячу сантиметрів довжину, а, вона тоненька, і сто оцих маленьких ламп, ось таких малесеньких. А оця гірлянда триста гривень замість шістсот сорок дев'ять, ось такі лампи там. Вона в довжину триста вісімдесят сантиметрів. І тут двадцять лед ламп, ось такого розміру. На жаль, не вімкнули, вони дуже красиві, такі жовтого кольору, красиво так виглядають. триста гривень замість шістсот сорок дев'ять. Це більше, ніж п'ятдесят відсотків знижка. Так що, от хто хотів придбати, дуже класна, так сказати, пропозиція. Тут сто гривень такі горщики замість сто двадцять п'ять, сто вісімдесят п'ять замість двісті п'ятдесят горщик, по сто п'ятдесят отакі кухолі замість двісті двадцять п'ять, по сто двадцять п'ять ліхтарики, симпатичні в різних кольорах, такі важенькі. Ось такий ліхтарик сто двадцять п'ять гривень. І ось такий ліхтарик двісті гривень. Тут ба-, балконник за сорок гривень замість дев'яносто. Кольори є ще он більш світленькі, симпатичніші. Тут триста двадцять п'ять гривень термосумка замість чотириста п'ятдесят. Отака термосумка. Дивіться, ну мені здається, вона якісна така. Хочу показати, таке в неї дно стійке в бежевому кольорі, широкий ремінець. Тут вона, ага, і тут в неї є карман. Ну, от така термосумка. Слухайте, ну, якісно виглядає, симпатично виглядає, триста двадцять п'ять. А ось така термосумка, ось як з металевими штучками, чотириста п'ятдесят замість шістсот п'ятдесят. Тож більше, ніж п'ятдесят відсотків знижка на свічник, такий дерев'яний, сто десять гривень замість двісті п'ятдесят. Гарно знижено ціну. І штучна рослина п'ятсот п'ятдесят гривень замість сімсот. Тут ще лед гірлянди є за знижкою триста гривень замість триста п'ятдесят, але дуже гарні з листочками. Ось такі гірлянди. триста гривень замість триста п'ятдесят, сто вісімдесят сантиметрів і двадцять лед ламп. Також поличка з розпродажу, глянь, така класна штука. Це упаковка підставок, ну, під чашки, під стаканчики чотири, такі натуральні, за шістдесят гривень, чотири штучки.
І тут сімдесят гривень отака підставка. Ось так вона як складається в ку-, в килимок, да? Як начебто скручується. Підставка тридцять п'ять на сорок три, сімдесят гривень замість сто п'ятнадцять. Зверху стоїть кошик. Кошик розк-, ось він в розкладеному виді і такий він в складеному виді. Не займає багато місця, якщо вам не треба. З такими м'якими стіночками. Гляньте, прям прошитими. Кошик сто п'ятдесят гривень замість двісті п'ятдесят. Ось такий кошик, розмір двадцять сім на двадцять п'ять, да? двадцять сім на двадцять шість. Нічого, такий сто п'ятдесят гривень. Далі ще такий кошик на розпродажі. Оцей один двісті сорок гривень, замість чотириста кошик. Натуральний. Так, розмір щось я не дуже бачу. Тут на червоному так погано, триста тридцять три на двадцять шість і на дев'ятнадцять. І отакий величезний кошик, цих більше набагато, чотириста гривень замість тисячі, тридцять дев'ять на тридцять чотири на двадцять п'ять. Натуральний, з двох сторін у них ідуть такі, як ручки, можна так сказати. Ну, чуєте, да, що він натуральний. І тут також на розпродажі подушка за двісті гривень. Гляньте, яка красива, приємна, на дотик сорок п'ять на сорок п'ять замість чотириста п'ятдесят гривень. Оце так розпродаж. Плед стьобаний, отакий, чотириста п'ятдесят гривень. Красивий колір. Замість тисячу, замість півтори, бежевий, бавовна сто відсотків, чотириста п'ятдесят гривень. А що він такий дешевий? Глянь, такий класний плед. Так, а розміри, тут щось роз-, розміри я не бачу, є сто тридцять на сто вісімдесят. І поруч такий же плед, тільки в іншому кольорі, п'ятсот гривень. Також замість півтори, сто тридцять на сто вісімдесят, більш такий димчатий. Красиві пледи з такої розп-, така роз-, ну, такий розпродаж великий. Аж розгубилась. Далі двісті тридцять гривень, що це у нас таке сто сорок на двісті сорок, скатертина, замість триста п'ятдесят. Ось така синього кольору. А ні, не тільки синього, ще така світленька є скатертина, двісті гривень, сто сорок на двісті сорок. Так, сто сорок на двісті сорок, та ще дешевша світлого кольору. Це у нас підставочки, такі, знаєте, як войлочні начебто. сорок гривень підставка, двадцять три на... Скільки тут написано? двадцять три на тринадцять чи що? Ні, якось, ну не видно. тридцять три на сорок три. На оцьому червоному взагалі нічого не видно. сорок гривень коштує скатертина. Знову оця, дивіться, який красивий колір. Хочу навіть показати. Дуже красивий, не передає телефон. Який колір гарний, він бежевий, але от прям приємний. З якимось таким зеленим чуть-чуть. триста гривень замість шістсот п'ятдесят відсотків знижка, сто сорок на двісті сорок. І ще така в клітинку сто сорок на двісті сорок, триста гривень замість п'ятсот. І тут у нас п'ятсот п'ятдесят, такий пухнастий, сто тридцять на сто сімдесят. Ну, така знижка невелика, замість шістсот п'ятдесят. Такий плед ще Так, такий плед чотириста п'ятдесят замість шістсот, синій, сі-, синьо-сірий сто тридцять на сто вісімдесят полієстер. Оце полієстер. І подушка сто вісімдесят гривень замість п'ятсот. Дивіться, нічого собі. сто вісімдесят замість п'ятсот сорок п'ять на сорок п'ять. Отут дійсно у них на цих торцях такі великі знижки. Підставка натуральна, дуже симпатична, хочу вам сказати. Гляньте, яка красива, на дві полички з такими як бортиками, скажімо. Вона коштує чотириста, а коштувала вісімсот. В діаметрі йде, от в діаметрі саме двадцять п'ять сантиметрів і в висоту сорок три сантиметри. Знижка п'ятдесят відсотків. Також є полички у всіх магазинах JYSK, як окремо так от знижки вони збирають. І є також на предкасових зонах зараз такі столики, знаєте, як розпродаж, також там можна дивитись. Я швиденько пробіжусь, тому що не знаю, що тут додали, що прибрали, що поміняли ціни, якось я показувала, але бачу, що є, от, наприклад, бачите, вже тридцять гривень всього свічник коштує, а кольори ще ось які хочеш. Ось такий сімдесят гривень, от такий симпатичний сімдесят, ціну знижено на свічки, чотири штучки, сімдесят гривень замість сто двадцять п'ять, це звичайні свічки. Отака свічка, гляньте, яка вона довгенька. І чотири штуки за сімдесят гривень. Ваза двісті гривень, така ваза вісімдесят п'ять гривень. Так, це я все показувала, це я пам'ятаю. Тут по сто гривень два кухоля в наборі, двісті гривень олії арома, три штучки. Також ваза двісті п'ятдесят гривень, тримач для книг вісімдесят, свічник сто десять замість двісті п'ятдесят. Велика знижка більше п'ятдесяти відсотків. двісті гривень годинник, він іде двадцять сантиметрів в діаметрі, сріблястий, замість шістсот. Ого, чотириста гривень економія. Ух ти, сто гривень годинник замість двісті. Дивіться, ці вже по сто гривень. Вони їх пооціняли, щось у них годинники не пішли. сто гривень замість двісті, але оцей навіть великий, вигідніше купити двісті гривень, такий великий чотириста гривень економія. Тут у нас лампа-нічник, ось така, як в японському стилі, двісті двадцять гривень замість триста двадцять п'ять. Оцю квіточку знижено ціну вісімдесят гривень, така біленька сто десять гривень. Кухоль всього п'ятдесят гривень горошок. І по сто гривень кухолі, дві штучки. Тут кошик сто двадцять гривень замість двісті п'ятдесят, більше, ніж п'ятдесят відсотків знижки. Плетений, натуральний. Склянка за двадцять сім гривень замість тридцять п'ять. Нічого, така склянка, можна як креманку використовувати. І дев'яносто гривень три кухоля замість сто шістдесят п'ять. Тут ще така поличка. Ой, глянь, такий красивий горщик. чотирнадцять сантиметрів в діаметрі, висота тринадцять, сто тридцять гривень замість триста, більше, ніж п'ятдесят відсотків знижка. Дуже красивий, дуже. І тут іще знижено ціну на ось цю саме вазу триста сімдесят п'ять гривень замість п'ятсот п'ятдесят.
Тут навіть щось і розібрали, якийсь був ще плед п'ятсот п'ятдесят замість тисячі ста. І внизу така подушка, красивий малюнок, п'ятсот замість сімсот, бавовна, полієстер сорок п'ять на сорок п'ять. Хочу глянути, є знижки на скатерті. Ой, на скатерті, на клійонки. От на клійонки я бачу, що немає знижок. Якісь були, ото їх порозбирали, що були зі знижками. І тут знижка п'ятдесят відсотків на такі килими п'ятдесят на вісімдесят. Кольорів дуже багато різних. Показую, який він всередині. Такий м'якенький, знаєте, приємний. Є бежеві, сірі, білі, триста двадцять п'ять гривень, замість шістсот сорок дев'ять, мікрофібра, зворотня сторона, протиковзний латекс. Ось оце протиковзний латекс. п'ятдесят на вісімдесят розмір, ціна триста двадцять п'ять гривень. Кольори, три ко-, три кольори: білий, сірий і отакий бежевий. Ще червоних цінників дуже багато. Я потім зроблю інший огляд, розпродаж на килими і на текстиль. Якось окремо давно не робила такий. І тут дійсно, бачите, скрізь оці червоні цінники. Ну, не прям що багато, ну достатньо. Оцей намет, наприклад, тисяча сто п'ятдесят гривень замість тисячі сімсот. На цьому я свій огляд з магазину JYSK буду закінчувати. Дякую, що дивитесь мій канал. Всім хочу побажати мирного неба. Це саме головне. В якому саме магазині JYSK я робила цей огляд, як завжди, в першому закріпленому коментарі залишу адресу. Дякую, що дивитесь, і пока.